Ви ж усі пам'ятаєте маму Стіфлера, та сама спокуслива білявка з американського пирога. Зараз вона зірка Білого лотосу, але ви навіть не уявляєте, який шлях вона пройшла, щоб стати легендою. Дженіфер Кулідж мріяла про кіно ще з дитинства. Але коли в тридцять вісім років її взяли на епізодичну роль в «Пірозі», вона навіть не уявляла, що стане поп-іконою. Саме завдяки їй з'явилося слово «мілф». Але Голлівуд вирішив, що вона просто тупа блондинка з великими грудьми. Її почали кликати тільки на однакові ролі, її не запрошували на вечірки, не кликали на прем'єри, вона була не формат. Після п'ятдесяти Дженніфер зникла з радарів, сиділа вдома на карантині, коли їй зателефонував режисер «Білого лотосу» Майк Вайт. Спочатку вона відмовилась, бо не вірила, що ще комусь потрібна. Він умовляв її подумати, і вона погодилась. І ось в шістдесят один вона знову з'являється на екрані та зриває овації. Золотий глобус, Еммі, десятки мемів і нове покоління фанатів. Щоб ви розуміли, її не брали в голлівудський елітний список, але вона сама стала легендою. Її особистий бренд довго асоціювався з карикатурою, але тепер вона символ сили та витримки. І ось вже третій сезон «Білого лотосу», і вона знову на слуху. Дженніфер Кулідж – це доказ того, як можна залетіти навіть після шістдесяти. Пишіть в коментарях, чи вірите ви у другий шанс, бо вона повірила.